Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Мій лікарю». І сьогодні ми поспілкуємося із доктором медичних наук, завідувачем кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії Ужгородського національного університету Оросом Михайлом Михайловичем. Добрий день!
Добрий день, добрий день, шановні телеглядачі.
Ви знаєте, коли людей щось болить, вони відразу шукають причини своєї болі, і біль є різна. І сьогодні ми поговоримо про болі в м'язах. Ось така тема нашої розмови. Скажіть, будь ласка, яка буває біль в м'язах і чим вона спричинена?
Ну, я хочу сказати, що я сьогодні готовий відповісти на ваші будь-які питання по болі, не обов'язково про болі в м'язах, тому що е, взагалі п'ятдесят відсотків людей, які приходять на прийом до лікаря, а за деякими даними шістдесят-сімдесят відсотків приходять з певними болями. Тобто, якщо людину нічого не турбує, то вона, в принципі, нікуди і не йде. Так? Переважна більшість хвороб починаються якимось больовим феноменом або якимось больовим проявом. Взагалі, колись ще за часів Гіппократа існувала така відома сентенція, що біль – це сторожовий пес здоров'я. Що біль – це добре, тому що якщо пацієнт відчуває біль, ця біль його від чогось зупиняє, від чогось ця біль його попереджує. Це такий, знаєте, сигнал, це знак, що якщо воно болить, то вам треба, шановні глядачі, йти до лікаря, або треба щось робити, або, грубо кажучи, треба зупинитися, навпаки, це не робити. Тобто, якщо у вас болить м'яз, коли ви піднімаєте сто кілограм, то, певно, треба ці сто кілограм не піднімати, логічно, да? Якщо ви напрягаєте там інший м'яз, якусь зв'язку, коли вас щось турбує, то треба це не піднімати, і щоб вам нічого такого не було. Оце то, що виникає на даному етапі. Тому ми можемо говорити, що це є таке певне обмеження, певне, скажімо, попередження про те, що це так робити не треба. Оце то, що ми говоримо про біль загалом. А, і тому сказати, що біль – це патологія чи ні, от як ви думаєте, якщо так подивитися на це питання?
Я вважаю взагалі, що біль – це як сигнал від організму, тобто щось не так. Якщо щось не так, то відповідно потрібно шукати причину тої болі. От буває різна біль, наприклад, біль в голові. Вона нас, насправді не є якби серйозною боллю, як, ну, що спонукає йти до лікаря. То як боротися з щоденними болями в голові?
Взагалі поняття біль серйозна чи несерйозна – це дуже відносно. Я пригадую мою пацієнтку, яка прийшла до мене з середньої інтенсивності болю в голові. З кого вона прийшла? Виявилося далі, що в неї крововилив мозок. Це така хронічна субдуральна гематома.
Її треба було терміново оперувати. Як ви думаєте, це серйозно чи ні?
Думаю, доволі серйозно.
Так, вона померла, якщо б її не зоперувати в ближайші, скажімо, декілька днів або тижнів. Тому, в принципі, питання, наскільки це серйозно чи не серйозно, відповідає, скоріше всього, лікар. Біль – це такий, як я вже кажу, пес, який прогавкав і сказав про те, що вам треба звернутися до лікаря. Якщо говорити про болі, які вони взагалі є, і які болі, і що з ними робити, то болі можна будь-які поділити на три основні категорії. Перше – це гострі болі. Це гострі, відносно сильні болі. Це болі відносно короткотривалі, які тривають не дуже довго, які по різних класифікаціях тривають від двох максимум до чотирьох тижнів. То якщо болі до двох тижнів, то це скоріше гострі болі, це сто відсотків. Далі є так звані е, транзиторні болі, це болі, які переходящі, от, наприклад, болі під час вагітності. Якщо вам тягне там у жінці, внаслідок того, що плід, наприклад, не абсолютно там ідеальне положення, тягне спину, але тягне від того, що змістився центр ваги. Відповідно, на м'язи поперека, на сам поперек це дуже велике перенавантаження, але вона рожає, все стає на свої місця, це транзиторна біль, яка просто проходить сама по собі. І в кінці кінців є хронічні болі, це болі, які тривають більше, по деяких класифікаціях від шести, а по деяких більше дванадцяти тижнів. І тут ми можемо вже говорити про силу болі. І от коли ми говоримо про час, тут класифікувати досить просто, тому що ви скажете, що у вас болить голова гостро, почала тепер, і ми тоді думаємо про одні захворювання, розумієте? Тобто ми тоді уявляємо, що чому цю жінку я все-таки не згідний був із заключенням томографії і так далі, тому що я бачив, що їй раніше так голова не боліла, що біль виникла гостро і болить декілька днів всього-навсього голова. А коли є хронічна біль, то вона має зовсім інші захворювання. Тому ми говоримо, що біль характерна майже для будь-якого органа. І біль говорить, що з цим органом, можливо, щось відбувається не так, як має бути. І чи це має, чи це окрема характеристика цього органа, чи окрема характеристика болі. Тільки хронічна біль, яка триває дуже багато тижнів, а інколи місяців, інколи років, набуває окремого стану хвороби. Тобто, коли пацієнт має вже хронічну біль, то він уже не просто говорить, що його болить спина, чи його болить нерв, чи його болить суглоб. Внаслідок тої постійної імпульсації в голові, яка виникає в даного пацієнта, у нього виникає зміна у головному мозку. І в такого пацієнта, якщо говорити про головний мозок, що ми уявляємо, то є кора головного мозку. І от кора, яка е, прилягає до наших очей, називається орбітальною корою. І в цій корі відбуваються зміни, які характерні для таких для пацієнтів з тривогою і з депресією. І це вже є пацієнт з хронічним болем.
І тоді виникає таке питання, що вже й субстрата цієї болі нема. От, припустимо, у пацієнтів була кила диска, або у пацієнта був якийсь артрит, або у пацієнтів був суглоб, деформований суглоб. Його прооперували, або пролікували, або там зробився анкілоз, суглоб зафіксувався. Але ця хронічна неприємна нервова біль, вона його продовжує турбувати, тому що вона вже є в голові. Оце вже тоді можемо говорити, коли біль є окремо як хвороба, яку треба лікувати, не лікуючи основне захворювання, а лікувати просто як біль. Е, слідуючим етапом, якщо ми от роздивимося, то треба подивитися, як все-таки класифікувати біль по силі. От у вас голова сильно болить чи ні?
Отак, трошечки. Не, не сильно, але, знаєте, ну, мені хочеться спати від того болю.
Ну, от, дивіться, одна людина, от, от ви знаєте, що там, наприклад, нашим героям, наприклад, які воювали за Україну, там бандерівцям, їм е, радянські кати забивали голки під нігті. Як ви думаєте, це болюче?
Набагато більше, мені здається.
Набагато більше. Е, Степан Бандера сам собі забивав і казав, що він не відчуває особливо сильного болю. Чому він не відчував?
Мабуть, організм уже був пристосований до тих відчуттів, ну, що він відчуває під час.
Ви б могли пристосувати свій організм?
Для цього потрібно дуже багато тренувань.
Або, скажімо, питання величини або вираженості болю – це питання біологічно-психологічне. Тому, коли ми говоримо про те, як ви переносите біль, от, наприклад, ви, якщо не, скажімо, хочете ходити на каблуках, як молода пані, ви будете звикати до тої болі, вам буде неприємно, але вам буде, ви будете забувати все, коли всі будуть захоплені, як красиво людина виглядає. Ця біль буде зменшуватися в багато разів, скажімо так. А якщо це буде безпричинно, то ця біль буде набагато більша. Тому вираженість болю, вона є біологічно-психологічна. Е, якщо людина хоче показати, що в неї біль, або, скажімо, ця біль її надоїдає, або в неї є депресивний момент, то ця біль, яка в принципі є не дуже виражена, вона може дуже важко переноситися. Е, є такі аналоги болю, як людина розказує, що мені просто недобре, от якийсь дискомфорт. Тобто це е, також можна виражати як аналог болю. Часто аналогом болю в медицині є е, зуд. Тобто, коли щось зудить, то воно є таким самим, скажімо, з точки зору неврології, як больовий феномен.
І тому е, ми говоримо про те, що як цей пацієнт переносить цю біль. Ми колись вважали, що жінки біль переносять краще, чим чоловіки, тому що вони рожають і так далі. Коли зробили дослідження, коли зробили альгометрію, то вимірювання болю, наскільки це можливо, що все-таки чоловіки переносять біль легше, ніж жінки переносять біль. Але зверніть увагу, в яких ситуаціях ви переносите біль. Якщо ця ситуація, де коли людина, от, наприклад, наші кіборги-герої, які недавно празднували, скажімо, рік захисту Донецького аеропорту, то вони були в поганих умовах, але вони навіть не відчували тих поранень і подряпин. І коли в інших умовах людина на цьому концентрується, вона це відчуває, і цей больовий феномен для неї є, скажімо, дуже-дуже вираженим. Тому, якщо говорити про біль, то ми її ділимо на часовий проміжок, хронічну, транзиторну, гостру біль, і на біль по вираженості. А це вже абсолютно суб'єктивне розуміння. Для того, щоб його оцінити, в медики ввели таке поняття, як ВАШ, шкала ВАШ. Три великі букви. Візуальна аналогова шкала. Тобто ми даємо пацієнту питання, наскільки ви відчуваєте біль. От ви говорите про вашу голову, про біль вашої голови, біль голови, він у вас є на скільки балів? От якщо брати нуль балів, це взагалі не болить голова. І десять балів це болить голова так сильно, що ви готові визвати швидку і погодитися на будь-яку операцію, тільки щоб цю біль зняли.
Ні, так на трієчку, якщо про то говорити.
На три бали.
На три бали.
Тобто оце суб'єктивне ваше відчуття оцього больового феномена, тобто феномена болю як такого. От така наша загальна уява про, скажімо, рівні болі, частоту болі, тривалість болі і вираженість болі на сьогоднішній день є в медицині загалом.
А дивіться, якщо е, можна собі психологічно думкою, ну, звикнути, адаптуватися до відчуття тої болі, то так само психологічно можна себе вилікувати від тої болі або приглушити її в собі. Тобто, чи варто приймати якісь препарати для її втамування?
Дуже хороше запитання. Дуже хороше запитання. Переважна більшість людей страждає на головний біль напруги. Тобто майже більше, ніж половина всіх головних болей. По Роберту Хегліну є такий відомий німець, який написав безподобну монографію «Диференційна діагностика внутрішніх захворювань». Це така, скажімо, ну, Біблію я не скажу, але псалтир медицини внутрішніх хворіб, якщо би так назвати. То, відповідно, оці головні болі, або будь-яка психологічна біль, ми говоримо, що чи треба вам приймати ліки. Ви знаєте, дуже часто до мене приходять пацієнти. Я на них дивлюся, дивлюся на вас тепер, телеглядачі. І тут дуже важливо, щоб людина знала причину. Коли нас болить і коли ми боїмося. Знаєте, біль приносить страх.
Коли вас починає боліти і ви можете не звертати увагу на цю головну біль, ви можете собі сказати, що мені треба півгодини, щоб я поспав, і мене ця головна біль пройде. Якщо ви не маєте органічної патології, наприклад, мігрені, на яку це не діє, ви маєте психогенну біль, головну біль напруги, то у вас реально через півгодини це пройде. Коли воно не проходить? Воно не проходить тоді, коли ви думаєте, а вдруг у вас щось у голові не то. Да? А чому мене часто болить, а може щось іще. І тоді вас обстежують, але ви накручуєтеся, накручуєтеся страхом, тоді головна біль не проходить. І тоді ми говоримо, що таким пацієнтам не треба жодних ліків, таким пацієнтам треба проводити так звану психотерапію. Тобто їм треба пояснити, що з ними відбувається, пояснити, чому голова болить, пояснити, що от ваша голова болить тому, що ви напружені, тому що, наприклад, у вас конфлікт з коханою людиною. Ви не знаєте, чи ви взагалі комусь необхідні, чи у вас щось вийде на роботі. Від цього ви підсвідомо напружуєте м'язи вашого скальпу. Вони починають боліти. І вам здається, що це ще одна біда, яку вам принесли, а лікарі просто не можуть чітко встановити вам діагноз, а можливо це взагалі для вас страшно. Якщо вам це все пояснити, це механічно, насправді це не страшно, це всього-навсього напруження м'язів вашого скальпу. І вам зараз треба просто полежати, посидіти, віддатися в руки Бога, і все у вас в житті буде добре, то ця головна біль пройде. Ці можна робити експеримент, розумієте, тому що кажуть, зараз я відчуваю, що в мене в голові щось розірветься, кажуть, то тоді ми пробуємо такі ситуаційні експерименти з пацієнтом. Але перед тим, як це робити, треба пацієнта обстежити, щоб перш за все лікар був впевнений, що в нього справді нічого такого немає. Інше питання, що навіть ті хвороби, майбутня медицина, скоріше всього, будується на розумінні болі і на убиранні, скажімо, оцим, що ви назвали, то що самонавіянням або, скажімо, самопоясненням, основної причини, яка є в подальшому, або яка може бути навіть органічна. Уільям Ослер колись сказав таку фразу, що хто розуміє біль, той розуміє медицину. Ви знаєте, я е, дуже скептично ставлюся до Кашпіровського. Колись в свій час, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років двадцятого століття, був такий психотерапевт, психіатр з Вінницької обласної психлікарні Кашпіровський. Але тим не менше був проведений експеримент, коли під час його, скажімо, навіювання двом жінкам провели операцію без наркозу, які не могли це зробити, тому що у них була поліалергія на майже всі види наркозів.
Факт залишається фактом. Так? Тобто ми можемо вам внушити, і ми можемо пробити руку іголкою. І це абсолютно реально. Людина тоді не відчуває болі. Е, інше питання є, що при хорошому психологічному ставленні, коли ви це собі говорите, можуть повернутися назад ці проблеми, які у вас виникли. Тобто частина проблем стопроцентово може повернутися назад. Частина довивчається наукою на даному етапі. Скоріше всього, я не знаю, чи є прямий зв'язок, але якщо певні психологічні розлади визвали якусь проблему, то певні психологічні навіювання можуть цю проблему знищити. Питання, чи є в нас цей час навіювати психологічно, щоб це все повернути назад. Отакий тепер такий підхід в науки на сучасному етапі до вирішення цього питання.
Дуже дякую вам. Через обмежений час випуску нашої передачі ми продовжимо розмову із лікарем Михайлом Михайловичем у наступному випуску.